Травень – це місяць Богородиці. Молімось про її захист і опіку. До Богородиці з запалом нині прибіжім, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної, Владичице, допоможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх ні з чим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні. Бо коли б Ти не предстояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільких бід? Хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо дітей спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.